Василь Михайлович, от як співається в цій пісні, знаєте, лучше було б, лучше було не ходити, лучше було, лучше було не любити. То воно так виходить, що, може, ліпше би було взагалі не братися за ці соціально-культурні об'єкти. Як ви думаєте?
Я думаю, що вони як воздух потрібні, але е, вони нікому не потрібні. Нікому. От ніхто не хоче вникнути в те, що якщо б не ця школа, яку ми побудували в Малій Угольці, її би тут роками ніхто не зробив. Кому потрібен цей дом престарілих? Хто це хоче вникнути в те, що в нас через п'ять років буде у кожному селі два-три люд... е, старенькі люди, які вони нікому, ніхто їх не прийме, ні лікарня, ніде. Оце дом престарілих. Кому це потрібен садик, кому е, потрібна амбулаторія? То все соціальне, культурне, то все замерло. Ну я вірю, що є останній шанс, послідній який із усіх послідніх, що все ж таки держава е, поступить гуманно і вона відшкодує нам, будуть відшкодовані. Хоча е, я вже двадцять разів був у Києві, вже оббив всі пороги, значить, Мінсільпроду, Мінекономіки, Мін, Кабінет міністрів, от все листами. І, і діло в тому, що якщо не будуть відшкодовані, прийдеться давати під заставу. Ми оформили кредит сто двадцять три мільярди, заплатили вісімдесят мільярдів тільки одних процентів. Це кому пішло? Теж державі, держава забрала. Я би хотів, щоб отакі, як на школу, на садики, видавалися ті хоча б пільгові кредити, то завтрашній день, щоб вони були безпроцентні. Або хтось брався, робив ці, бо це потрібне. Е,
Якщо взяти Тячівський район, то, мабуть, на сьогодні, крім вас, ніхто будівництвом серйозно і не займається. Все замерло.
Да, заморож... все заморожено, в районі майже ніхто нічого не будує, того що із все і впирається за відсутності коштів, а потім люди, може, є розумніші, ніж я, вони зрозуміли, що це нікому не потрібно, зачем це їм. От. Ну, я думаю, що не тільки, от, якщо я коли починав у дев'яностому році, дев'яносто першому, от, все, держава якось ставилася дуже розумно, держава, підход був до фермерських, до будь-яких форм власності, які виробляють продукцію, воно е, було трохи по-другому. От, з боку держави, з боку держави дещо робилося.
Підтримка в області, в керівних ешелонах влади, вона відчутна?
Я хочу сказати, що, ну, щоб відчутно, от просто Трошки вони розуміють, дехто розуміє, дехто трошки розуміє, що треба, але вони безсильні, вони нічого не можуть вирішити, тому що е, зараз нормального листа скласти, от, допустимо, на Кабінет міністрів, всі чогось бояться. От хоча б, допустим, я от зараз, завтра я буду в обласній раді, от і скласти лист, такий тривожний лист, щоб він пішов в Кабінет міністрів, щоб не, щоб якщо він піде на Кабінет міністрів на Марчука, так щоб він його розглядав. А скільки таких листів от пишуть на Кабінет міністрів, от там людина може навіть з канцелярії розгляне, пише, виконати, розійшле та й будь здоров. А це потрібне. От дом престарілих, от, допустим, амбулаторія, це от все. Ну хто в цю глибину? Дорога. Ви знаєте, що скільки це тут машини б'ються, вона дорога роками не була би зроблена. Оце. І дванадцять років назад, як Дорстрой щось планував, щось хотів, і ніхто, ми поклали чотири кілометри асфальту, це, вважайте, п'ятдесят-шістдесят мільярдів ми виконали гроші своїх власних. От, ну, тяжко хазяйнувати, то що якби були в нас якісь такі, би ми робили якісь там космічні кораблі, де гроші, а молоко, вирощувати м'ясо, і то дуже, дуже важко. То, що порівняти, мені все хочеться порівнювати вісімдесят п'ятий рік з дев'яносто п'ятим, що які події відбулися за десять років. Якщо в вісімдесят п'ятому році держава платила вісімдесят копійок за літр молока, так це вісімдесят центів американського долара, або шість карбованців платили живої ваги за м'ясо. Так це шість доларів. За такими цінами, раді Бога, ми б могли сьогодні вирощувати продукцію, збільшувати поголів'я, от щось робити. От. А якщо воно мізерне, літр мінеральної води стоїть сто тисяч, а літр молока п'ятнадцять, так то ж вообще абсурд. Я... Якщо з боку держави не буде щось прийнято, якісь такі, значить, реанімаційні такі закони, щось, воно буде, де були корови, постаються одні картинки на фотографіях і все, збережеться тільки як пам'ять історична. От. А що касається в тому, що якщо цього сугубо фермерського господарства, якщо сьогодні е, ще до кінця року держава не відшкодує соціальне, культурне і не виконає постанову дев'ятнадцяту від тринадцятого січня дев'яносто третього року відшкодування до тридцяти процентів збудованих тваринських приміщень фермерським господарством, так все, можна сьогодні визнавати фермерське господарство банкротом. Ті проценти вони просто задушать, сто двадцять п'ять мільярдів у нас в тому, вони три-чотири місяці побудуть проценти, ми не будемо в силах ні, ні дозакінчити школу, не дозакінчити садик, нічого. Ми ж багато, от бачите, скільки ми побудували, а це все треба, все потрібно, це все для людей.
А держава, якщо вона відшкодує, тоді ми ж будемо мати можливості і погасити кредит, і далі працювати. Все. Я вірю в те, що не прийнято все, в цьому році е, в нас е, нема такого відшкодування, Кабінет міністрів щось відклонив. Ось дев'ятнадцяту цю постанову, вона, хотілося б, щоб будь-яка постанова вона виконувалася, а вона прийнята і вона просто смішно, що ніхто про неї там чує, Боже, відшкодуємо, а це нема коштів, то відговорки одні. От, і якщо ні, прийдеться давати школу, той садик під заставу. От ми, хоча ми коли оформляли кредит, ми давали під заставу машини, транспорт. Так він ще, оце його транспорт, і ще він їздить, і ще щось, він на нас заробляє якусь там копійку, перевозить грузи. Ви ж бачите, тут мало земелля, ми все пов'язані з другими областями, завозити корма, все робити. Ну і хай держава бере, хай бере школу, садик, хай добудовує тоді. Ну, банкротом. Я розумію, якщо нас вже визнають банкротом, так тоді треба визнати весь район, може область, може і всю. Тому що хто кого, ну будемо кричати, якщо два роки назад визнали якогось когось банкротом, так його мов хтось купити. А хто сьогодні купить? Та сьогодні треба подумати, хто може купити десять пар чобітків резинових, ось, а не якусь фірму або щось. От, і тим більше це фермерське господарство, щоб його хтось купив, це равносильно, що купити якусь болячку, якусь болезнь страшну.
Ну, все-таки, мабуть, все одно думаєте про майбутнє, думаєте, що далі робити, як розширюватися.
Ну і я вірю в то. Я, ви знаєте, я не хочу навіть, в мене немає в мислях такого, що прийде колись такий час, що треба звертатися і нічого не робити. Я в то не вірю. Я наоборот, от я послідні видохи, ось все будемо, що, допустим, там ми наращуємо і поголов'я, ось все, одно здаємо, друге вирощуємо, но один факт, що ніхто не зробить. А що за собою оставляти, які сліди? Ви думаєте, мало? Мені дуже обідно, що я десь часто десь, ну, буваю у таких кругах, приходжу, і мене представляють там, ну, може, людину питають, а де ви робите? Як я кажу, що я фермер, так їх щось кривить. Вони, наша держава рахує, що це фермер має такий бути, він, е, значить, е, пахнути коровою, бо я не кажу, що воняти, а пахнути ось все, і такий, щоб з ним жінка не лягала, от якийсь таким кодушем вони представляють його. А от чого, е, ви розумієте, мені дуже обідно, того, що ми не розділяємо фермерське господарство від просто селянина, від фермера. Тому що ми на одинакових правах, що той фермер має одну козу, одну корову, він е, доїть собі молоко, і він фермер. Він пользується ті пільги самі, він ставить перед державою, що йому треба той трактор, а чи йому треба на одну козу трактора? Може, ніколи не треба. І чи господарство, яке ми зараз, дійсно наше господарство базове є області, то що стільки поголов'я, я хочу бачити такий порядок, таку чистоту, от режим такий. І теж ми маємо трудності. Ми зараз теж два місяці не виплатили людям зарплату.
Ну, люди, ви розумієте, вони вже привикли в те, що за них хтось думає. Я би хотів чуть-чуть, щоб і вони думали. От мені, ви розумієте, от зараз давайте з ними говорити і скажіть, що ще півмісяця, півроку не буде, але вони вірять, що да, все буде у нас добре. От настільки. Ну, а я, мій, мої, мій організм сам я вже не витримую, не видержую. От цього, що, во-первых, нема нормальних тих законів, нема жорстких таких. От, е, зараз треба дуже сильно взятися за те, щоб ми не потеряли те, що є. Бо якщо, допустим, зараз ні одно П М К, давайте де ми подім по наш по області, хто сьогодні взявся, заклав якийсь фундамент на якесь здання, хто сьогодні продумав то, що про, про завтрашній день. От. От зараз от ідіть ви в банк і скажіть, що дайте мені кредит, я хочу будувати школу. Тебе засміють, скривляться, все. То, що вигодно зараз давати, допустим, на е, пепсі-колу, на фанту, на всякі там соки, які там з Мадярщини, тому що це вони крутнули, а ніхто це не думає, що ці соки, вони від нас. Ми б на Закарпатську область накормили би всю Європу нашими соками. От, ну, вони в нас не є ніякого сервісу. Воно в трьохлітровій банки кришкою зверху прикрито, від нас за безцін куплять, і ми... А то, що, допустим, до нас іде все, і ми вроді б радимося, що воно дешеве, та воно все безакцизне, воно дають всі, от то, що вже, може, нікому не потрібне. Оце. От. Я просто роблю аналіз в деяких таких случаях, що е, три роки назад стояло, допустим, на прилавці от там у Москві горландське м'ясо і українське, от, допустим, чи там, чи російське. Так м'ясо, допустим, то, що стояло дванадцять тисяч горландських, а наше дев'ять. Так то ж, я не знаю, який у тому, воно дев'ять місяців возилося по холодильнику, його приставили, і воно вкусніше. Так воно тільки там упаковка красива, все, пакет один. Ось все. От треба продумати над нашим сервісом і думати про завтрашній день. Не будемо думати про завтрашній день. Ось все. Я не знаю, що скажуть, що через десять років, от, допустим, коли кого ми виховаємо, хто виросте зараз, от дивіться, діти вчитися в школі вже не хочуть, вони подивилися, для них нема вже інтересу ні в чому. Тому що вчитель ходить на роботу, він не віддає свою душу, тому що держава на нього не дивиться. Ось держава знає, що вона йому дає, що він це заробляє на мішок муки. Допустим, у місяць та є там один мішок муки і десять кілограм сахару, він місяць має ходити, тріпати свої нерви. От. Ну, я думаю, що відійде. Якщо то раніше хтось каже, говорив, що та, я плюнув, я пішов у Польщу, я пішов у Венгрію, я пішов ще кудись. От, я зробив двадцять-тридцять там доларів тих. Так все, то вже відійшло, вже нема, вже нема що вести йому, то все, хіба подивитися йти, щоб... А вже нема що він нас вести. Даже подивитися в наші ті пусті нещасні прилавки, ті магазини, все. І щось треба терміново міняти і думати. Не будемо думати, Будущого от нема. От я, ви представляєте, я собі даже от перед собою поставити питання, що буде через п'ять років. От якщо я в дев'яносто першому році, я вообще, от, я лягав спати, я встав рано, я, передо мною вирисовувалося якесь господарство, щось майбутнє хороше, я вірив в щось. Но сьогодні я, мені страшно подумати. Мені краще зараз думати, щоб назад роки верталися, чим уперед. І вроді ми, ми кожного дня от, е, кричимо, от все, що там щось приймаємо, щось у нас йде на покращення, але краще я нічого не бачу. Кауну мало багато, то бляха, мені треба, мені хтось записав, коли я злий десь, щоб ви могли тут сайт.